Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити перемовини.
Чесно, складається таке враження, що Орбан не до кінця розуміє, куди він взагалі приїхав та про що він просить нашу країну. Орбан думає, що якщо ми просто припинимо стріляти, то мир настане швидше. Ну окей, моделюємо ситуацію. Ми припиняємо вогонь. Русські продовжують іти вперед. Русські захоплюють Україну. Ну і що? Наступає мир? Ну, наступає лише русський мір, який нікому серед тих, хто в здоровому глузді перебуває, взагалі не потрібен. Ну і далі Путін іде маршем на Польщу, Молдову та країни Балтії, щоб і там теж був цей русський мір. Тож, яка мета Орбана взагалі була в нашій країні?
Дуже важливим, щоб українці, що знаходяться в Угорщині, почували себе в Угорщині вдома. Ми говорили також про головування Угорщини в Європейському Союзі. Тому я і приїхав, адже протягом наступних 6 місяців Угорщина буде головувати в Європейському Союзі. І перший свій візит з візитом я приїхав сюди, тому що мир – це важливе питання. Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи.
Так, загарбницька війна, яку розв'язав Путін проти нашої країни, дійсно впливає на безпеку всієї Європи, бо саме країни ЄС будуть наступними цілями для Путіна. І так, а вже ж, це ми звикли жити в той час, коли ніхто з нас не може навіть планувати нічого, бо в будь-який момент зараз прилетить російська ракета і всі плани згорять. Не можна казати, що до цього адаптувалися, але все ж. І тут цей голуб миру несе звістку в дзьобі. Каже: друзі, я знаю, як вас врятувати. Щоб закінчити війну, ви просто не стріляйте. Серйозно? А ми навіть і не починали стріляти, і не збиралися, якби Путін не захопив Крим та частину Донбасу в 2014 році. От нехай би він з такою ж пропозицією полетів би до Путіна і сказав би йому: Володя, розумієш, твоя війна впливає на безпеку в Європі. Може, перестанеш стріляти? Офіційна влада, наш президент, каже про цей візит наступне.
Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром Орбаном обговорили Найбільш принципові питання наших відносин, наших сусідських відносин, торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні, енергетичні питання. Говорили сьогодні про гуманітарну сферу, про все те, що стосується життя наших людей і в Україні, і в Угорщині. Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі.
Ну, тобто, обговорили, зокрема, теж питання саміту миру наступного, бо Угорщина казала, що хоче допомогти в організації цього заходу. Питання нацменшин також явно було на порядку денному. Банально тому, що саме на цьому раніше спекулював Орбан, казавши про якесь неіснуюче утискання угорського народу в нашій країні. Хоча це був повний абсурд. Але ключове тут саме в тому, як Орбан підійшов до цього візиту. Він сказав, що це Зеленський запросив його минулого четверга до України. І той погодився приїхати. Просто так, вперше за 12 років.
Я дуже дякую панові президентові за запрошення в Україну. Ми у четвер зустрічалися у Брюсселі і домовилися там про цю зустріч.
І зараз, стоячи в Києві, він каже про те, що готовий закрити всі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутнє, та що бажає налагодити відносини між Україною та Угорщиною. Я просто нагадаю, це той самий Орбан, який раніше казав про те, що Україна не є суверенною державою, про те, що Росію не перемогли, а у ЄС вже немає грошей для підтримки українців, про те, що не вважає він Путіна воєнним злочинцем, він також казав, при цьому і зустрічався з ним та наполягав на діалозі з диктатором. Ну тобто, а зараз він стоїть та щось говорить про те, що, а знаєте, а давайте все просто забудемо. В принципі, це демонструє те, що Орбан намагається спробами переговорів хоча б якось впливати на Україну. Тобто демонструвати не тільки жорсткість, про яку згадав раніше, але й своєрідну гнучкість для досягнення своїх цілей. Орбан – це та людина, яка може дуже гучно щось казати, бути категорично проти чогось, але щойно він отримає якусь пропозицію, яка буде вигідна йому, всі заперечення будуть одразу зняті. В Кремлі на цей візит казали, що вони буцімто не переймаються ні про що. Ну, подумайте, поїхав їхній товариш до лігва нацистів, як вони називають Київ. Ну, то й поїхав, це його справа.
Мы ничего не ожидаем. Это не нам, наверное, надо комментировать. Понятно, что Венгрия, которая стала председательствовать в этом периоде в ЕС, разумеется, она должна выполнять свои функции. Поэтому в данном случае, я думаю, здесь будет превалировать именно обязанности в разрезе брюссельских интересов, а не в разрезе национальных интересов Венгрии. В этом плане Орбан, конечно, хорошо известен как политик, который весьма жестко умеет отстаивать интересы своей страны.
Треба ще розуміти, що все ж таки основним каталізатором візиту цього персонажа до Києва є той факт, що з 1 липня вони почали головувати у Євросоюзі на півроку. І Орбан розуміє, що бути прем'єр-міністром Угорщини – це одне, а бути керівником країни, яка головує у Євросоюзі – це, м'яко кажучи, інше. Орбан стільки років намагався створити образ сильного лідера. І якщо він зараз використає це головування заради власних інтересів, ну то про яку силу тут взагалі йдеться? Це тоді буде скоріше про дрібні амбіції. І тоді всередині Угорщини він втратить політичні бали. Зараз він приїхав до України, і це було політично правильним ходом, на мою думку. Тим самим просто Орбан показав, що він ніби не просто головує в Європейському Союзі, але і розділяє цінності Європи. Мене тут більше непокоїть інше. Те, що саме значать цінності Європи для самого Орбана. Бо гасло головування Угорщини в Раді ЄС «Зробимо Європу знову великою», яке явно звучить в дусі Трампа, це дещо викликає занепокоєння, про що, зокрема, писали і ЗМІ. Нещодавно було таке повідомлення.
Незалежний проект журналістських розслідувань повідомив про те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прагне, аби Дональд Трамп узяв участь у саміті Європейської політичної спільноти та неформальній зустрічі лідерів ЄС у Будапешті 7 та 8 листопада під час угорського головування в Раді Євросоюзу. Журналісти вважають, що експрезидент США навряд чи приїде в Угорщину особисто, натомість обмежиться записаним зверненням або виступом онлайн. Він уже чинив так під час проведення в Будапешті міжнародного з'їзду консерваторів.
Просто серйозно? Що? 7-8 листопада, ну це ті числа, коли вже будуть відомі попередні результати президентських виборів у США. І Трамп може бути як переможцем, так і переможеним. А адміністрація Джо Байдена в будь-якому разі залишатиметься при владі до січня 25-го року. Тобто є питання, а в якості кого взагалі Орбан хоче бачити Трампа на цьому заході? Просто враховуючи те, якими були дебати Трампа та Байдена ось нещодавно, в мене є питання до того, як Дональд збирається перемагати. Хоча і до Джо теж запитань не менше. Коротше, пропоную просто стежити за новинами далі. Зрозуміло одне. Візит Орбана через призму майбутнього членства нашої країни в ЄС – це Стриманий позитив, бо його вояж до Києва – це, зокрема, і сигнал іншим країнам. А от через призму допомоги у встановленні миру в нашій країні, тут більше негатив, на мою думку, суб'єктивно. Бо Вітя, простими словами кажучи, фрукт дуже непередбачуваний та явно поки не збирається підставляти Путіна, бо з ним йому ще справи вести. Він все робить обережно та робить зі своєю вигодою. Не забуваємо про це.
Hogy szembe kerüljön Oroszországgal, éppen ellenkezőleg Magyarország célja az volt, hogy a lehető legjobb kapcsolatokat építsük ki kölcsönösen, és ez sikerült is.
Венгрия никогда не хотела противостоять России, как раз наоборот. Целью Венгрии всегда было наладить и расширять взаимно наилучшие контакты. И нам это удалось.
Azonban a
Ставитиму на цьому сьогодні крапку. Дякую вам за перегляд. Прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно дуже важливо. До зустрічі!